Привіт, друзі! На жаль, в Україні досі є багато проросійських політиків, які саботують мобілізацію та підривають нашу національну безпеку. Одним з таких політиків є Артем Дмитрук, і сьогодні я хочу поговорити саме про нього. Найстрашніше є те, що він є членом правоохоронного комітету у Верховній Раді. Я вважаю це неприпустимим, адже людина, яка саботує дії Т Ц К, відкрито захищає московську ФСБшну церкву, не може представляти інтереси українського народу. Саме тому я вирішив діяти. Я написав відкритого листа до голови правоохоронного комітету з вимогою виключити Артема Дмитрука. Людина, яка підігрує Путіну, не має права займати відповідальну посаду члена правоохоронного комітету. Відповідь на мій відкритий лист я оприлюдню в своєму телеграм-каналі, щоб усі зацікавлені могли бути в курсі.